Супермаркет.
Сьогодні сім'я Бублика і Зірочки чекають гостей на вечерю. Від самого ранку мама готується їх зустрічати. А тато Бублик і Зірочка їй допомагають.
А в мене гарно виходить.
Дуже гарно.
<laughs> А у мене?
І у тебе, Бублику, ви такі чудові помічники. Дякую.
Я в магазин. Щось іще треба купити.
Ось, я усе записала. Просто купи усе зі списку.
Я поставив собі новий додаток.
<laughs>
Занесу твій список у нього, сфотографувавши.
А можна ми з татом в магазин?
А можна ми з татом у магазин?
Ну, звісно.
Так.
Ідіть і збирайтеся.
Готово. 21 століття на дворі.
О, бери. Сімейка собачок.
Сімейка собачок.
Веселенький день.
Веселенький день.
<laughs>
О,
Сімейка собачок весело живе, з бабусею і з дідом пісеньку веде. Гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав, гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав.
Гав-гав-гав. Ми на місці.
ура!
Приїхали.
Чудово! Купимо смакоти.
Хе-хе, <laughs> я перший.
Зачекай.
О-ой. Так. Що ж я мав купити?
А можна мені бантики?
Так, звісно.
О, здається, нам потрібна ця штука.
Ага, бери, бери.
А що це таке?
О, а можна я шоколадною пастою зуби буду чистити?
Вантуз? Так, можна.
Клас!
Тобто ні, не можна.
О,
Зачекайте. Я зовсім заплутався. О, ви пам'ятаєте, що мама просила купити?
Не пам'ятаю.
і я. А що?
Телефон розрядився, а список у ньому.
А, і що тепер робити?
Ага, мама засмутиться, якщо ми нічого не купимо.
Дайте хвилинку. Спробую таки пригадати. Так, сир, сметана, торт. Що ж там іще було?
Дай мені, я спробую.
Хе-хе, <laughs> о, прикольно.
Ой.
Хе-хе,
Надто високо. Татусю, допоможи дістати журавлика.
О, це же є список.
Ура!
Ура!
Ми знайшли список.
Ну, тепер ми зможемо купити все, що треба.
О, добре, що ви так швидко повернулися. Усе купили.
Усе точно за списком, і навіть більше.
О, як приємно! А тепер нумо пекти пиріг. Скоро вже гості прийдуть.
Ура!
Пиріг. Сімейка собачок.
Сімейка собачок.
Веселенький день.
Веселенький день.
Так, святкову вечерю було врятовано. Сім'я приготувала багато частувань і усі весело провели час із гостями. День народження зірочки. Сьогодні у домі Гавів свято. У зірочки день народження. На-на-на-на-на-на.
О!
На-на-на-на-на-на. О, яка краса!
Мам, а коли вже можна буде їсти?
Ха-ха-ха. Бублику, зачекай трохи. Гості вже скоро зберуться.
Ах, яка краса! Ви чудово прикрасили сад.
О, <laughs> ти вже така доросла, як швидко летить час.
Ну-ну, годі тобі. Це ж свято. Краще оцініть мою роботу.
О, <laughs>
О!
До свята вже все готово.
Просто казково. Дякую, татусю.
Сімейка собачок.
веселенький
Веселенький
Веселенький день.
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 Сімейка собачок весело живе, з бабусею і з дідом пісеньку веде. Гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав, гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав.
Гав-гав-гав.
Бублику, зірочко, ви де? Гості приїхали. Бублику, що тут коїться?
Поки ми чекали гостей, нам було нудно. Ми вирішили пограти у доганялки, і зірочка впала.
І зіпсувала суп.
Трішечки зіпсувала.
Зовсім зіпсувала.
Донечко, може, ти вийдеш і ми щось придумаємо?
Нікуди я не піду. У мене жахливий вигляд.
О.
Зірочко, ну виходь. Мама неодмінно щось придумає.
О, що з тобою сталося?
Я так хотіла бути принцесою.
Ти є принцеса.
Де ж ви таких принцес бачили?
О, у піратів. Я думаю, у них саме такі принцеси. Відважні і спритні розбійниці.
Точно, це така гарна ідея. Я у захваті. Бублику, пам'ятаєш костюм пірата?
Ага.
Неси його сюди. Любий, а ти принеси, будь ласка, усі свої краватки і кілька ременів, і мої кольорові хустки.
Йо-хо-хо!
Не переживай, усе буде чудово. Отак. Ну ось, ти тепер справжнісінька принцеса піратів.
Я що, сама буду піратом? Я так не хочу.
Ну, звісно, ні. Опля. Отак. Ну, це твій вірний помічник Бублик.
Свистати усіх нагору!
<laughs> І про нас не забувай.
Я принцеса піратів.
Так.
Йо-хо-хо!
Полундра!
<laughs>
<laughs>
У цей святковий день ми хочемо побажати нашій відважній зірочці ніколи не падати духом, бути такою ж милою і чудовою дівчинкою.
І щоб усі твої бажання здійснювалися.
Сімейка собачок любить зірочку дуже-предуже.
Сімейка собачок любить зірочку дуже-предуже. Давай, дмухай!
Ніколи не варто опускати руки, особливо, коли у тебе така дружна і міцна сім'я. Подивіться, яке яскраве свято вони влаштували для своєї любої зірочки.
З днем народження! Ам. <laughs>
Новий автомобіль. Сьогодні сім'я Бублика і зірочки хотіла вирушити у парк, але з самого ранку щось пішло не так.
Ех, здається, все.
А,
Що все?
Наша машина зовсім зламалась.
і її вже зовсім не полагодиш.
Боюся, що ні.
Може, нам варто подумати про придбання нової машини?
Так.
Так.
Так тому і бути. Ідемо по нову машину.
Так.
Сімейка собачок.
Сімейка собачок.
Веселенький день.
Веселенький день.
Сімейка собачок весело живе. З бабусею і з дідом пісеньку веде. Гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав, гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав.
Гав-гав-гав.
А що буде зі старою машиною?
Ми здамо її на переробку.
А як це?
Це коли машину розбирають на деталі, переплавляють і роблять із неї сучаснішу, більш екологічну машину.
О, ух ти.
Автосалон.
Ого, тут стільки машин.
Вау.
Так. О, ось, це те, що треба. Дивіться, яка вона яскрава і красива.
Ну, ти даєш, зірочко. А як ти уявляєш тата за кермом цієї машини?
Хочу, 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 хочу.
М-м.
Мрія.
Вау, оце краса! Саме те, що нам треба. Давайте купимо цю машину.
Ой.
<laughs>
Ой.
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 О. М-м.
М-м.
Ось чудовий варіант. Красива і компактна. Як вам? Її я водитиму з задоволенням. Краса.
М-м.
Стривайте. Я знаю безпрограшний варіант. Ось вона, машина мрії.
М-м. Мені здається, так ми машину не виберемо.
Бо у нас абсолютно різні смаки.
Давайте запитаємо в продавця. Можливо, він щось порадить.
Я зараз його покличу.
Хе-хе. Добрий день.
Чим я можу вам допомогти?
Ми хочемо купити машину, та не можемо вибрати. Нам треба така, щоб підходила усім.
Так. Здається, я знаю, що вам треба. Ходімо зі мною.
Хо-хо.
Чудова машина. Ну що, як вам?
Мені дуже подобається, а вам?
Так.
Так.
Тоді домовились.
Хе.
Купуємо цю.
Ця машина така класна. Навіть не віриться, що вона тепер наша.
Пропоную найближчим часом поїхати на ній у невеличку подорож.
Я за.
Я за.
Сімейка собачок.
Сімейка собачок.
Веселенький день.
Веселенький день.
Рррр. Тепер сім'я їздитиме з комфортом. Головне – вміти домовлятися і знаходити варіанти, зручні для усіх.